Сьогодні у нас в гостях Сол. Розкажи мені, чому саме Б П Л А?
Тому що воно ефективне, тому що війна вчить тому, що потрібно підлаштовуватись під обставини. Коли ми прийшли своєю злагодженою і дружньою командою, е, яка у нас там була ще з атошки, ми вернулись, мобілізувались на початку повномасштабки. Ми е, дивились, що ми можемо робити, що ми не можемо робити, де ми ефективні будемо, де наш е, досвід з атошки взагалі не релевантний. І ми просто побачили, що один Mavic на там парочку самоходок е, може е, зробити так, що артилерія стає ефективною, що вона стріляє вже не в поле, а вона стріляє по цілям, які цей Mavic виявляє. І потім, коли ми бачили там всякі російські відоси, де росіяни казали, що у, у укропів е, солдати, сержанти коригують артилерію, бо ну, по е, армійським приколам це має робити офіцер відповідний, відповідно навчений. А у нас це робили прості солдати-сержанти і ну, робили ефективно. Воно кльово горіло, кльово палало, зупиняли штурми бронетехніки на напрямку, на маленькому своєму клаптику відповідальності.